Панове, всім привіт! Ми мали спойлер, що Зінченко так чи інакше опиниться у першій команді fut Birthday, але в п'ятницю цього не сталося, в суботу міні-релізу теж не було, і от в неділю все-таки отримали Олександра Зінченка в двох версіях, такого у FIFA 23 Ultimate Team ще не було, разом з ним там Нуньєс і Коке, теж цікаві картки, до речі, але нас цікавить найбільше українець, певна річ, і його ціна понад 350 тисяч. І що цікаво, до речі, обидві версії Зінченка коштують практично однаково, до тисячі. Тоді як Нуньєс, наприклад, на 100 тисяч дорожчий той, в якого 5 зірочок на фінтах. І тут, власне, у Зінченка є дві версії, де одна має 4 зірки на фінтах і 5 на неробочій нозі, і навпаки, 5 зірочок на фінтах і 4 на неробочій нозі. Вибрати було непросто, але я собі подумав, що хочу трішечки пофінтити за Зіну, і вибрав саме ту версію, де 5 зірочок на фінтах. Отже, придбав я собі Зінченка і пішов у fut Champions, де в мене статистика була 15-1, і треба було виграти всі 4 матчі для того, щоб забрати знову перший ранг. Чекай, то в нього лице таке на вікфуті, та? А спокійний то на фінтах. Ну, знаєте, картинка прикольніша там, де він кричить. Тицею такою чекає спокійний фейс. Спокійний фейс то фінти. Бо якщо його беру, мені на R9 не вистачає. Чудово. Спокійний фейс. Це значить на фінтах 347 тисяч, гарна ціна. Нехай буде. Олександр Зінченко! Будеш в мене замість Роберто Карлоса. Можна взяти тепер і форму Арсеналу, якщо така в мене є. Ти дивись. То що той Арсенал зараз на хайпі, ну. Емерсон Роял. Так, і номер 35. Нам відомі лідерські якості Сашка, тому ми ставимо Олександра Зінченко капітаном. Так, і готові виходити на поле. Чудово. Ребров тренер, Зінченко на полі, Ярмола в запасі. Хіба може бути краще? Тінь Емерсону. Добре, бо я б зараз вийшов так от без стилю зіграності. Зап'яканка! До речі, сьогодні чизкейк такий файний, дружина спекла. Ну, таке щось середнє між сирником і чизкейком. Ой, яке лайно у воротах, то страшне. Де наш Зінченко? 5 на фінтах. Це має бути ефектно. І на Зінченка, на Зінченка. Удар! Ой. Ну, маси Зінченко дуже не вистачає порівняно з якимось там Карлосом, і вже мовчу про Капдевілу. Оп, пас гарний. О, Зінченко під удар. Олександр! А який сейв! Жаїрзіньо. Культурно. Дуже гарно на скоптьорні. Отак і Зінченко, до речі, може на скоптьорні, але це такий фланговий захисник. Шкода, що там сейв був, бо траєкторія удару була цікава. Я навіть на секунду повірив, що воно влітає в дальню дев'ятку, але ні.
Ай! Ой! Що це за дурний гол? Я взагалі на таке не підписувався. Ей! Гарний пас. Добре. Удар! Є! Який гарний гол! Олександр Зінченко! Яка траєкторія в цього удару? Як цей м'яч просто так піднявся, тоді опустився за комірець голкіпера. І... Я. І Жиноля. Угу. Підпираємо. І забиваємо. Матч закінчився. Зробили з суперника зап'яканку. Бомбелки. Ой. Нічого собі, якийсь там Бейбі Мальдіні. Бейбі Бейбі, Бейбі X2, Бейбі в квадраті. Так. Так. Ой, weak foot. Добре, Зінченко, а звідси отаку. Та ти шо, з якого кута? Ха-ха! L2 удар, вау! Ото закинув. І там в воротах, до речі, Едерсон той новенький, 91-й. Оце longshot. Наскільки незручна була позиція, але як він дав? Ой. Ой! Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Добре. Так. Так, і Зінченко біжить, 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 біжить на замазі. Тут отримує передачу, Олександр не добігає. А чого Мальдіні блондин? Він такий має бути, то нормально. У мене лівий фланг захисту гуляє капітально, бо я чисто Зіну запихаю супер високо. Може, хай сам по собі пограє трошки, дамо йому показати себе. Оу! Ай-яй-яй. Оу. Оу! Ей, ну ось вам і finishing Зіни. Так, є лонгшоти, і вони влітали, ми вже то бачили. Але ось вам стата самого фінішингу. Хоча, здавалось, до речі, достатньо. 70 там в нього. Дуже добре, і тут можна закривати цей матч. G0, G0. Ой-ой-ой. Елегантно. Ой, як пройшло. Нічого собі пасти дав. А тепер... То ти дивись.
А в тебе удари є? Є в нього теж удари, будь ласка. Емерсон Роял 3-1. Передає вітання Олександрові Зінченку і каже, що в нього теж ці удари в порядку. Що там в нього на статах зараз побачимо на полі. Я навіть не дивився, що в нього насправді по ударах. Просто закинув команду, він мені падав піком. 72 удари. Підозрюю, що там щось схоже з лонгшотом і з фінішингом, як і у Олександра. Глянемо після матчу детальніше. Зінченко. Отримує закидання. Віддає асист, молодець, дотягнувся. І ще один асист для Зінченка. А тут ще був roll scoop turn перед цим, краса. Це було гарно. Але він захудий, він занадто худий. Моделька видно, що з минулого року, але Зіна вже на масі порівняно з цією моделькою, яка в нього раніше була. Її чисто забили. Зіна десь має бути як Капдевіла, я думаю. Погляньте, який удар. Вау, яка траєкторія ще й пішла. Та ти що? Так і є, 72. І трейту нема. Просто ці удари broken. Лафонт. Лусіо, ну, досить таки непростий. А ось і він, перший гол в цьому матчі Жаїрзіньо гарно після переступів.
No.
Ай! Ха-ха-ха, Зінченко, який стрибок. Що то за гопацульки були? Пен. Добре. Ну що, Зінченко пробиває? 70 пенальті, то тому йому не дали бити зі Спортінгом. Але холодна голова Олександра Зінченка. Погляньте на його святкування. Він просто стоїть на класі. Ну що ж, останній матч на сьогодні. Матч за перший ранг. 18-1. Один матч ми просрали сьогодні. Тому треба забирати для максимальних нагород. Суперник з досить потужною командою. Рамос, Лусіо, це серйозно. Дуже-дуже погано. Чисто. Рамос, фантастичний підкат. Рамос — це кайфовий захисник у FIFA 23 Ultimate Team. Оцей пас на Мбаппе такий проникливий був дуже класний. Суперник сфокусувався на забіганні Яя Туре і не звернув уваги на те, що там відбувається в нього ближче до 11-метрової позначки. Читалось. Добре, Зінченко. Ну він несеться дуже на 99 pace, якщо дати йому тінь. Біжить реально круто. Диви, як дикий. Ого.
І 2-0. І суперник віддає мені цю перемогу, далі не грає. Ми забираємо перший ранг, знову і знову і знову і знову. І в чудовому гуморі зараз відкриваємо свої нагороди, де отримуємо Зінченка. Паки з інформами я, напевно, буду сейвити, а от на піки я розраховую як на такі, де може впасти FUT Birthday картка. Є ще червоні інформи FUT Champions, і тут би хотілося Віктора Циганкова побачити, чи буде тут такий. Є Віктор Циганков, можна сказати, що червоні інформи вже успішні. До речі, якщо не помиляюсь, в мене і 87-й його червоний інформ є. Віктор, ласкаво просимо. Отримай ще апгрейд на weak foot чи на фінти. Четвертий рейтинг. А хто то такий? Феєнорд. П'ятий рейтинг. Вже дешевіє Зіна, треба скидувати. Ну, то зараз такий момент, що треба віддати. Це дублікат буде? О, курва. Треба було четвертого взяти Лафон дублікатом. То страшне. Вау, куди мені його зараз подіти, чат? Куди подіти? Катастрофічний пік. Що таке знущання і як воно виглядає? Двічі поспіль 84 only. Вау, і ще один сьомий. Добре, я беру Тяго Сілу. Це точно сейвово, щоб не попасти на дублікати. Всього лише Рафа. 12 рарних гравців. Ultimate Pack. Дві штуки. Birthday давай. Беллінгем. Серйозно, 30 гравців. Беллінгем. Рамос, Ді Марія. І я зрозумів. Ultimate Pack, ще один. No, FUT Birthday. Ні, навіть не walkout, я в шоці. Ну так би міг бути легенда CF, Кройф, let's go, або Гуліт. У нас таких піків сьогодні не було. Інформ що тут? Ну, рейтинг щось зараз не дуже в ціні. 84+. Інформ. Еступ'ян, Еступіньян. Дай всередині FUT Birthday легенду. Ага. It is what it is. Shit. Ну, маючи untrade Капдевілу і Роберто Карлоса, тримати ще Зінченка за 350 тисяч для мене, напевно, зараз не варіант. Можливо, з часом я собі його ще візьму, особливо, коли буду збирати якусь там ультімейт збірну України, але треба, щоб ще пару special карточок нам завезли. В атаці він веселий ніби, але Роберто Карлос міцніший, ніж він, хоча я так собі скептично ставився до Карлоса, а Капдевіла це взагалі топ, що стосується дефу. Але в атаці нічогенький. Ну і скажу вам в підсумку, що ціна на цю картку Зінченка об'єктивна, тому що є конкурент-номінант Канцелу, який там понад 400 тисяч, і він при тому правша. А з правшою грати на лівому фланзі захисту таке собі задоволення, моделька все одно тягнеться на робочу ногу.
Ну і є справді гарні стати і по дефу, і по швидкості, і дриблінг, і паси. Як латераль, а я, власне, грав чимало в 3-4-3 останнім часом, чи якщо ви будете грати в 4-3-2-1 і у вас фланги захисту будуть бігати в атаку, то на цій позиції, де треба часто підключатися вперед, Зінченко дуже прикольно себе показує, він дуже приємний на м'ячі, паси гарні, справді, удари, лонгшоти можуть влітати, але от фінішинг ви бачили, може підвести, якщо треба буде бити ближче. І хто знає, можливо, хтось захоче його використовувати в центрі поля. Та і таке. Загалом прикольно, що ми отримуємо крутіші і крутіші українські картки в Ultimate Team. Підозрюю, що Зінченко може і ТОЦ отримати, де будуть ще крутіші стати. Все-таки він один з найкращих лівих захисників в англійській прем'єр-лізі в цьому сезоні, якщо не найкращий. І Арсенал загалом проводить крутий чемпіонат. Поглянемо, як воно буде. Дякую вам за увагу. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.